Нові графіки відключень світла впроваджують в Україні. З 15 грудня у Вінниці подорожчав проїзд громадським транспортом. 47 ветеранів з Вінниччини отримали сертифікати на придбання житла. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Нові графіки відключення електроенергії вводять на території всієї України. За повідомленням Укренерго, це допоможе стабілізувати енергосистему країни та забезпечити світлом більшу кількість людей. Планові черги будуть поділені на підчерги, аби уникнути перенавантажень. Щонайменше 3,5 години зі світлом між можливими відключеннями. Щовечора графік на наступну добу буде оновлюватися на сайті Вінницяобленерго. У Вінниці зросли ціни на проїзд у громадському транспорті. Вартість поїздки в трамваї та тролейбусі складає 12 гривень, у міському автобусі – 15 гривень. Оновили й ціни на проїзні квитки. 12 гривень відтепер коштує проїзд у вінницькому трамваї та тролейбусі. Ціни підняли з 15 грудня, здорожчав і проїзд у автобусах – 15 гривень.
Просто що не дуже зручно, молоді дуже дорого для молодих. Студенти. Так що трохи дорого, так. Ми це розуміємо, але все дорожчає. Електроенергія дорожчає, продукти харчування. Так що тут немає нічого дивного, все дорожчає. Так що ми вже з цим змирилися. Ну, дійсно, що хочеться менше. Але так виходить.
Все же дорожає, електрика дорожає, все ж дорожає. Зарплата теж піднімається. Надо, і, соответственно, і білети піднімати, так чи ні?
Я думаю, по кишені це не б'є. Думаю, що це щоб допомагати ЗСУ.
Я пенсіонерка, я їжджу безкоштовно, а для молоді, звичайно, для молодих людей це дуже, мені кажеться, великі гроші, бо якщо діти зараз пересідають на два, на три транспорти і добираються до навчання, то це для них дуже, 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 дуже дорого.
Із зростанням ціни на паливо та енергоносії у громаді змушені були підняти і вартість проїзду. У мерії стверджують, у новий підвищений тариф буде закладено обслуговування транспорту.
Якщо ми говоримо про електротранспорт, в останні зміни тариф проходили в 2021 році. З тих пір, власне, навантаження на видаткову частину Вінницької транспортної компанії суттєво зросло, зокрема через підвищення цін на електроенергію. Власне, з 2021 року вона виросла з 3,5 гривень до більш ніж 10 гривень на сьогоднішній день, враховуючи ті обсяги споживання електроенергії, які здійснюються всім рухомим складом електричного транспорту, це дуже суттєво впливає на видаткову частину Вінницької транспортної компанії задля того, щоб Продовжувати надавати якісні транспортні послуги, Вінницька транспортна компанія була вимушена, власне, запропонувати варіант підвищення тарифу.
Змінилась і вартість проїзного квитка на місяць. 130 поїздок коштують 750 гривень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 233 рази минулого тижня виїжджали рятувальники на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Півсотні із них – це пожежі. Про це повідомила Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області під час брифінгу. Вкотре рятувальники наголошують про безпечне поводження на водоймах, які починають покриватись тонким льодом. У Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають рибалок та інших любителів зимового відпочинку утримуватись від виходу на кригу, особливо коли вона ще тонка і нестабільна. Недотримання цих порад може призвести до трагічних наслідків.
46 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 11 хибних повідомлень. Саперами ДСНС області знищено 2 одиниці вибухонебезпечних предмета, які були виявлені на території Вінницького району. За тиждень на території області зареєстровано 46 пожеж. Під час них 4 особи отримали травми, серед них є малолітня дитина, а двоє дорослих, на жаль, загинули. Завдяки оперативності наших надзвичайників вдалося запобігти знищенню та врятувати 26 будівель. Також ми маємо випадки отруєння чадним газом, що є актуальною темою у зимовий період, коли обігрів помешкань стає особливо важливим.
Ялинки, сосни та штучні новорічні дерева вже виграють різнобарвними вогниками у офісах та домівках. З відключеннями світла та перепадами електроенергії неправильне використання гірлянд, свічок чи інших декоративних елементів може призвести до пожежі. Як уникнути небезпеки та зробити свято справді радісним для всієї родини, розкаже Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Чи були випадки пожеж, можливо, минулої зими через неправильне використання гірлянд чи свічок?
На щастя, вінничани досить свідомі громадяни, і жодної пожежі, яка б була пов'язана із новорічною красунею минулого року на території нашої області, не було зафіксовано.
Ось як правильно прикрасити ялинку, а головне безпечно?
Ну, безпека в нас має стояти передусім на першому місці. Ми маємо використовувати для оздоблення новорічної ялинки виключно негорючі і нелегко займисті прикраси. В жодному разі це не мають бути якісь марливі іграшки саморобні, з вати. Заборонено використовувати бенгальські вогні, все, що пов'язано з відкритим вогнем. Ялинку ми маємо розташувати на відстані не менше ніж пів метра від стіни, також чим подалі від обігрівальних приладів, навіть таких як електрорадіатори, не бажано взагалі поруч ставити, та батареї централізованого опалення. А поблизу печі, якщо ми знаходимося в приватному житловому будинку та комину, також не рекомендовано взагалі ялинки розміщувати. Якщо ми говоримо про електричні гірлянди, то тут потрібно пам'ятати, краще не прикрасити ялинку дешевою та несертифікованою гірляндою, ніж прикрасити і наражати себе на небезпеку.
Дякуємо, що завітали до нас до студії.
Дякую, що запросили. Безпечних вам свят!
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Оксана Урбанська, речниця головного управління ДСНС у Вінницькій області. Старий гуртожиток переоблаштовує під житло для ВПО у Копайгородській громаді, який понад 10 років стояв пусткою. За підтримки ООН двоповерхову будівлю переоблаштовують у житло для переселенців, які втратили свої домівки через війну. Наразі в громаді проживає 100 внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини, Донеччини та Луганщини.
Через 3 місяці гуртожиток, який колись служив житлом для сезонних працівників, стане домівкою для 14 родин переселенців. Будівлю взяли на баланс у Копайгородській громаді, а кошти на ремонт надали міжнародні організації.
Зараз ми повитираємо, встановляти будемо ці ваниці, витирати, затирати, і двері будемо робити вже. Підганяти це все будемо. А там вже будуть шпаклюватися, будуть вже робити вже по чистову. Сушимо, це все робимо.
Щоб облаштувати два поверхи під сучасні квартири, будівельники працюють щоденно. Уже відремонтовано дах, встановлено нові вікна та проведено систему опалення.
Вже той етаж закінчили. І вже тут закінчуємо. Да, і виходимо в суботу і в неділю, щоб хоче закінчити. Щоб люди мали де жити.
У будинку облаштують 14 квартир для великих і маленьких сімей. Однією з перших заявку на соціальне житло подала Анастасія Ібрагімова з Херсонщини. Вона втратила свій дім у Голій Пристані, яка перебуває під окупацією і була затоплена. На Вінниччині жінка тимчасово орендує житло разом із дітьми, поки її чоловік воює.
Я зараз знімаю житло у людей не дуже дорого, так скажемо. Ну, там трошки прохолодно. Домівка стара, опалення не дороблене, або вже, може, воно як застаріло, то, звичайно, холодно і багато на електрику коштів виходить з тих коштів, що дає держава.
Заявки на нове соціальне житло подали вже 5 родин ВПО.
Це зроблено для того, щоб люди могли комфортно проживати в нас на території громади, тому що в багатьох Селах громади нашої, на жаль, немає водопостачання, не централізоване опалення, у нас немає газопостачання на території. Тому тут ми постаралися зробити якнайкращі умови для проживання людей. Це і водопостачання, буде і тепла вода, і гаряча вода, і холодна, буде централізоване опалення, от, і ізольовані, найголовніше, кімнатки для кожної сім'ї, яка буде тут проживати.
Відремонтована будівля вже підключена до всіх необхідних комунікацій. Є вода і тепло. Для переселенців проживання буде безкоштовним, оплачуватимуть лише комірне. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Сертифікати на придбання власного житла отримали 47 ветеранів російсько-української війни. На це профільне міністерство спрямувало у Вінницьку область понад 100 мільйонів гривень в рамках державної програми політики героїв. Після отримання коштів ветерани та сім'ї загиблих героїв зможуть обирати житло, яке бажають придбати. Коштами необхідно скористатися впродовж 2025 року.
47 родин ветеранів російсько-української війни з Вінниччини отримали сертифікати на придбання власного житла. Ярослав Павлик служив в 120-й бригаді. Поблизу Вугледару на Донеччині отримав поранення та втратив руку. Ярослав – один із тих військових, які є учасниками державної програми по отриманню власної квартири.
Повоював я на багатьох напрямках. Поранення отримав на Донецька область, Вугледарський напрямок, село Павлівка, отримав снайперське поранення. Ну і так втратив руку. Дуже довго виходили з оточення і за рахунок турнікетна хвороба називається. Втратив руку. Ми живемо вже 15 років на орендованих квартирах і тому плануємо купувати в місті Вінниця, так як діти навчаються тут. Плануємо жити в Вінниці.
На сертифікати для придбання житла Міністерство у справах ветеранів України додатково спрямувало у Вінницьку область понад 100 мільйонів гривень в рамках державної програми політики героїв. Сотні сімей з нашої області отримали такі сертифікати, півсотні вже придбали власне житло.
Кожна компенсація за житло вираховується відповідно до кількості членів сімей. Якщо в захисника, ви бачили, вони ходили з дружинами, з дітками, в когось вже не одна дитина, то безумовно сума цієї компенсації різниця від 1,5 мільйона до 3,5 мільйонів, в тому числі для міст обласного значення спрацьовує коефіцієнт. Житло захисники і захисниці можуть обрати будь-де, в будь-якій адміністративно-територіальній одиниці нашої країни, і це можуть бути як і квартира, так і будинок, все, що їм підійде на їхній власний розсуд. І це дуже важливо і правильно, що враховується якраз державна програма, що житло захисники і їхня сім'я обирає самостійно.
Після отримання коштів ветерани та родини загиблих військових обирають житло, яке бажають придбати. Коштами необхідно скористатися впродовж 2025 року. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
На реабілітаційний центр перетворили одне із медичних відділень у Ямпільській громаді. Уже 2 роки там відновлюються пацієнти після інсультів та важких травм. Реабілітаційний центр продовжують вдосконалювати сучасним обладнанням та залучають до роботи кваліфікованих спеціалістів. Валерій Гайдух відновлюється після інсульту. Кілька місяців тому в чоловіка почались серйозні проблеми зі здоров'ям. Після стаціонарного лікування Валерію допомагають повернутися до активного життя у реабілітаційному відділенні, яке 2 роки тому створили у громаді Ямполя.
Роздуваю руки, щоб робила рука, бо не слухалась. Ну зараз вже набагато легше.
Реабілітаційне відділення в одній із найвіддаленіших громад області стало просто необхідністю. Чимало людей потребують фахового відновлення після важких травм та проблем з серцем.
Здавалося б, на перший погляд, рухи дії дуже прості, але насправді, якщо кінцівка ослаблена, то для них це досить і досить важко. Ми їх вчимо, навчаємо вправи для самостійного виконання вдома, тому що коли пацієнт випишеться, на цьому зупинятися не варто. Потрібно ще довгий час тренувати вдома, аби кінцівка максимум по можливості відновилася.
Реабілітаційне відділення, яке облаштували 2 роки тому, продовжують вдосконалювати як сучасним обладнанням, так і доступністю для кожного пацієнта.
Це система, яка використовується для переміщення пацієнтів, а також за допомогою неї можна розвантажити вагу пацієнта, навіть пацієнтів, які ще не ходять, але вже можуть утримувати своє положення в сидячому. Ось, і за рахунок підвісної терапії пацієнта можна підняти, щоб він лише ступнями дотикався до підлоги і не давав повністю навантаження своєї ваги. І він може переміщуватись по залу.
У реабілітаційному відділенні працюють психологи, логопеди та ерготерапевти, також окремий зал з фізіотерапії, оснащений за кошти Ямпільської міської ради, велотренажером, біговою доріжкою.
Пацієнт, який навіть ще, можливо, не сидить, але в нього є функціонально стабільний стан, він може, немає ортостатичних проблем і може переносити вертикалізацію, використовується, тобто моделюється підйом по висоті для того, щоб пацієнта, який підвозиться на переносних ношах, можна перекласти, він фіксується опорою на ножки, є пояса, які фіксують ноги, поперекові відділи і грудний. І після цього пацієнт, коли зафіксований, можна вертикалізувати, піднімати його в горизонтальне, вертикальне положення.
А для зняття фізичного навантаження на тіло, лікування хребта та відновлення після операцій реабілітологи застосовують і систему підвісної терапії.
Фіксується за допомогою Поручні та резинки, які розвантажують ділянку тіла, ось, і при тому, коли кушетка опускається, пацієнт знаходиться в підвісному стані, повністю дає можливість працювати з кожною його ділянкою.
Наступного року роботи по реконструкції та розширенню відділення у громаді продовжать. Послуг реабілітолога потребуватимуть і чимало ветеранів війни, які після важких поранень повертатимуться додому. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Каша кабачанка, яку готують в Жабокричі Крижопільської громади, ввійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. В Крижополі гарбуз називають кабаком, звідси й з'явилась назва кабачанка. Рецепт каші господині села передають з покоління в покоління. Раніше цю страву часто готували на весілля. Більше про кашу кабачанку нам розкаже Катерина Філіппишина, директорка Жабокрицького будинку культури. Вітаю вас!
Доброго дня.
Яка історія каші?
В нас
Яка ж історія каші кабачанки в Крижопільській громаді?
кашу кабачанку в нас готують із давніх давен. Приготування нашої каші кабачанки передається з покоління в покоління вже дуже-дуже багато років. Каша готується майже, ну, готувалася майже на всіх святах, весіллях, поминальних обідах, хрестинах, родинах. Зараз, на жаль, вже трошки це вже відійшло і готують її в основному на поминальних обідах. Наша каша кабачанка готується в кожному селі по-різному, тому що кожне село вносило в рецепт якісь різні свої родзинки. За допомогою Центру культури та дозвілля Крижопільської селищної ради ми змогли внести нашу кашу до переліку обласного реєстру нематеріально-культурної спадщини Вінниччини. Також 20 грудня ми будемо презентувати кашу кабачанку на обласному святі національної кухні «Чим хата багата, тим і рада».
Які ж особливості рецепту, можливо, приготування? Розкрийте нам, як ж правильно готувати кашу кабачанку.
В основу каші кабачанки входить кабак, пшоно, манка, сметана, кисле молоко, масло, жарена цибуля, морква, свіжо накришена цибуля, морква, олій, вода. В основу входить всього 16 інгредієнтів. Ну, також і шкварки надають найбільший смак.
А яка історія виникнення цієї каші?
Ну, так як розказували люди, що це в давнину вважалося більш так, ну, як смаколиком, тому що, ну, не були люди в змозі всі готувати цю кашу, так як ну, трошки були ті часи важкуваті для людей. І вони хотіли чимось, якось свою сім'ю якимись смаколиками, ну, не те, що вони споживали кожний день, то оце вони більш таке готували на свята кашу кабачанку.
Ну а які традиції готування кабачанки збереглись в сучасному селі Жабокрич?
На даний момент каша кабачанка готується в основному на поминальні обіди. Традиції, ну, в основному, що іде кабак, основа і шкварки. Ну, 16 інгредієнтів входить, але, ну, кожен ще, знаєте, додає, ну, якусь свою родзинку до цієї каші.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Нашим глядачам нагадую, Катерина Філіпішина, директорка Жабокрицького будинку культури, була з нами на зв'язку. Це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!